Знайшлась ось така копієчка, схожа на какалик, але якийсь рельєф проглядається. Букви читаються складно, окрім напису «Копійка» і ес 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 ер. Зрозуміло, що це мідна радянська монета раннього зразка. Чистку розпочинаю з огляду забрудненості і окислів на ній. Бронзової хвороби не виявлено, чиститись має легко. У спеціальну посудину кидаю копійку, ложку трилону і заливаю теплою водою. Зараз під шаром окислів і бруду року не видно, проте карбувались такі монети у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому і двадцять п'ятому роках. двадцять п'ятий досить рідкісна і в хорошому стані коштує від ста доларів, а деякі різновиди на аукціоні можуть коштувати навіть тисячу доларів, тому треба розчистити і подивитись, раптом щось цікаве. Знайшлась вона на лісовій дорозі, що йшла від старого хутору до лісопилки, яка активно використовувалась під час окупації німцями. Через весь ліс була прокладена вузькоколійка, але після відступу німецької армії лісопилка була знищена, а від залізничного полотна залишилися лише насипи. Після кількох хвилин у трилоні дістаю і пробую чистити скло волоконною паличкою. Піддається добре, допомагаю простою щіткою. Самі легкі окисли облізли, вже стало видно рік, тисяча дев'ятсот двадцять четвертий, проте монета ще не дочищена. Тому відправляю її на повторні процедури у розчин трилону, який пом'якшить окисли і з ними буде легше працювати. Головне не перетримати монету у розчині.